Люди за рахунок приватної ініціативи розвивали державу, країну, і вона росла, і дуже швидко розвивалася. Але потім приходять кризи, приходить війна тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят п'ятого років півночі з півднем. І поступово держава починає захоплювати нові нові, скажімо, сфери, які раніше були поза державним впливом. І починається там і посилення впливу на банківський сектор, і регулювання державне, і поступово податковий сектор починає, податкова сфера починає нарощуватися, і держава починає якомога більше входити в економічне життя, ну, принаймні на період війни. Після війни вдалося американцям це все відкотити, відіграти назад, якось державу, так би мовити, відсунути, і американці мали тридцять років такого бурхливого економічного зростання, там от аналог наших олігархів, так звані барони-розбійники, керували країною, заробляли гроші, будували залізниці, освоювали нові території, і Америка так бурхливо розвивалася, що фактично там обійшла всі країни світу, то такої країни периферії, країни фактично третього світу, вона стала найпотужнішою промисловою країною світу. Але приходить Перша світова війна, і президент Вудро Вільсон з'являється при владі, і знову криза, і починає держава свій наступ на приватний сектор, на оподаткування, починаються державні ініціативи, починає зростати податковий тиск, починаються всі ці ідеї стосовно того, щоб, так би мовити, держава повинна більше регулювати, держава повинна більше управляти, держава повинна більше перерозподіляти продукту. І нарешті Друга світова війна, оце вже таке становлення американської держави такого сучасного типу, де подат-, де є загальне податкове декларування, де держава відслідковує, хто там як звітує про свої податки, де є колосальний військово-промисловий комплекс, який виступає як роботодавцем, так і замовником, так і одним з таких важливих представників, скажімо, сил, які визначають перспективи розвитку країни і впливають на нього. Ну, в Америці, звичайно, була ця колосальна традиція ліберальна, вільна, коли приватна ініціатива дуже сильна, коли захист приватної власності був поставлений на доволі високий рівень.